Лідер симпатій німецьких виборців Фрідріх Мерц пообіцяв зміни для мігрантів, якщо його партія прийде до влади. Це відповідь Х Д С на вбивство дворічної дитини й чоловіка, який намагався захистити дітей від нападу в Баварії в місті Ашаффенбург двадцять другого січня. Троє людей отримали тяжкі поранення. Підозрюваний двадцятивосьмирічний громадянин Афганістану, який, за даними агентства Д П А, має психічні розлади. Група дітей з дитячого садочку вийшла на прогулянку парком, який зажив собі слави небезпечного місця. За даними місцевої поліції, там відбувалася торгівля наркотиками. Афганець, що скоїв злочин, спочатку перебував на території Болгарії, потім переїхав до Німеччини. Як повідомляє Ц Д Ф, мігрант отримав припис покинути країну, але не зробив цього. Видання «Фокус» пише, що він проживав у притулку для біженців містечка Альценау на кордоні землі Гессен, це в п'ятнадцяти кілометрах від місця злочину. У другому корпусі притулку, де жив нападник, проживали жінки з України з дітьми. Одну з них він намагався задушити, потрапив у поліцію, але та його відпустила. Під час обшуку у нього знайшли психотропні речовини.
Ich bin nicht bereit, diese Zustände in Deutschland länger zu akzeptieren.
Я більше не готовий миритися з такою ситуацією в Німеччині. Під моїм керівництвом відбудуться фундаментальні зміни у праві в'їзду, праві притулку і праві проживання у Федеративній Республіці Німеччина.
Es wird unter meiner Führung fundamentale Änderungen des Einreiserechts, des Asylrechts, des Aufenthaltsrechts in der Bundesrepublik Deutschland geben.
Ми покладемо край цій ситуації.
Wir werden diesen Zustand beenden.
Олаф Шольц назвав скоєне терактом і висловив співчуття родинам загиблих, написавши про це у мережі Маска, який підтримує німецьких правих і обзиває канцлера то дурним, то тупим.